І
Бо коли телевізор, я можу й не дивитися фільм, він собі може грати, я обертати.
Виключи мої ці пиздюки.
Дитина зайнята, задумана.
Телевізор все виключу і більше уваги приділяю. Тут треба постійно робити, виключати нафіг все. І включити. Бо коли телевізор, я можу й не дивитися фільм, він собі може грати, я
Що виключати?
Телевізор.
обертаю.
Ми ще як йшли з хати, то баби ще навіть не було. Ну що?
Ні, ну я типа і я казав. Я кажу, я не знаю. Я їй вчора казав, що як хоче. Але чи вони прийдуть, чи ні, бо вона каже, не дзвонила ще ні нічого. Так само я своїй мамці казав. СМС-ку прочитав, коли вже двері відкривав, бо я якраз з мамкою говорив, я не бачив, що смс-ка прийшла, що вона зараз зайде. Від тебе і від тої з роботи.
Угу.
Угу.
Далі буде тако мене утопляти. Я тільки, блядь, відпочила.
Чим утомляти?
От ким во.
Чим?
Все на добраніч.
Я знаю, добраніч, то ще би нічого.
З нічищими зубами, блядь.
Все, пиздець, став, світ
Comes.
З
став.
Та та не треба, не треба.
грязними.
Holy shit, here it comes.
Клеваками грязними.
Зато побритий, не шукаємо.
О. Ну, я думаю, що так футболка воняє. Ось далі буде мені на вуха нависати.
Так, так. А що до вуха? Грязну голову?
Я, я ще не відійшла від тих днів.
Від чого?
От як ти ходиш отакі, во, я, блядь, згадаю, як ти ходив, то мені вже зле зробиться.
Ну я що зараз? А що я зараз походу? Ну, то... Ну, дитині мама на у каруселі не водила. <laughs> Що хочеш? Що, так собі від каруселі, там і автопілот, і машинки раллі, і чекай, і так, <laughs> як на ланцах, ну.
Ага, і... Боже, коли ти себе візьмеш за розум?
Я його весь час мав. Треба було замічати, коли я просив, щоб ти замітила.
Я вже спати хочу.
Поїдеш на маму ровер.
В сраку поїдемо по ровері. Ну.
Сумочку маєш тут, каву маєш тут.